Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа три один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Спочатку відкриємо браузер та знайдемо інформацію з Вікіпедії про комп'ютер. Знайдемо давайте через пошук. Введемо ключовий запит «Комп'ютер Вікіпедія». Натискаємо Enter для підтвердження. Саме перше посилання є потрібним посиланням. Тепер скопіюємо посилання на дану сторінку з адресного рядка. Правою кнопкою по виділеному копіювати. Браузер вже можна закрити. І тепер відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем «Вправа три один». Під час виконання завдання я буду використовувати PowerPoint дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії PowerPoint. Перейдемо на другий слайд, виділимо текст «Персональний комп'ютер», перейдемо на вкладку «Вставлення» і в групі посилання вибираємо посилання. Ось тут «Зв'язати з» має бути вибрано файлом веб-сторінкою, а в рядок адреса вставляємо скопійоване посилання на сторінку Вікіпедії. Натискаємо ОК. Ну і зразу перевіримо, чи дане посилання працює. Натиснемо по тексту «Персональний комп'ютер». І у нас відкривається браузер і сторінка Вікіпедії. Так, бачимо, все працює. Закриємо показ слайдів презентації. Тепер виділяємо пристрої введення даних. Знову вибираємо посилання, але тепер нам перейти потрібно на інший слайд даної презентації. Вибираємо «Зв'язати з місцем у документі». І нам потрібно перейти на слайд три клавіатура. Ось тут він. Натискаємо ОК. Давайте зразу зробимо для всіх. Пристрої виведення даних вибираємо. Переходимо на сьомий слайд монітор. Пристрої опрацювання даних не потрібно. Пристрої зберігання даних. Десятий слайд, жорсткий диск. І пристрої передання даних. Так, для пристроїв передання даних також не потрібно. Давайте перевіримо, чи працює. Клацаємо, наприклад, пристрої виведення даних і бачимо, що зразу перейшли на сьомий слайд.
Бачите, все працює. Тепер додамо кнопки дій, повертаємося на другий слайд. Знову нам потрібна вкладка Вставлення, але вже потрібна група ілюстрацій. Відкриваємо фігури. І з самого низу у нас ось тут є кнопки дій. Вибираємо пусту кнопку, ось вона. Клацаємо в лівому кутку слайда. В вікні, що відкрилося настроювання дії, вибираємо перемикач «Перейти за гіперпосиланням», і коли ми клацаємо по цій кнопці, нам потрібно завершити презентацію. Отже, відкриваємо список і вибираємо «Завершити показ». Окей. Зразу перевіряємо. Клацаємо по цій кнопці. Бачите, вийшли з презентації. Тепер переходимо на шостий слайд «Ручний сканер». Також додаємо кнопку дій. Але вже перехід на домашню сторінку. Ось така хатка. Клацаємо. Відкриваємо ось цей список і нам потрібно перейти на другий слайд. Отже, вибираємо в списку ось цей слайд. І вибираємо другий слайд. Окей. Окей. Зразу перевіряємо. Так, перейшли на другий слайд. До речі, ось цю кнопку при бажанні ви можете змінити колір. Але про це нічого не сказано, я залишаю за замовчуванням. Аналогічно ось таку кнопку для переходу на другий слайд нам потрібно додати ще на два слайди. Можна зробити аналогічно, можна просто скопіювати, щоб було швидше. Правою кнопкою по кнопці, контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати. І вставляємо її на слайд принтер. Це восьмий слайд. Та на слайд дванадцять, оптичний диск. Давайте перевіримо, чи переходить. Так, все переходить. З кнопками дій розібралися. Тепер нам потрібно створити користувацький показ для демонстрації слайдів. Зараз, коли ми запускаємо презентацію, вони, зрозуміло, йдуть послідовно. Хоча тут зараз якраз відключено, що коли ми натискаємо ліву кнопку миші, то переходимо на наступний слайд. Я зараз е, натиснув стрілочку праворуч, а зараз ліворуч. Ось так можемо переходити.
А тепер нам потрібно зробити так, щоб під час демонстрації презентації показувались тільки деякі слайди. Для цього переходимо на вкладку «Показ слайдів», в групі «Початок показу слайдів» вибираємо користувацький показ слайдів, довільний показ. Натискаємо «Створити». Називаємо даний користувацький показ слайдів «Пристрої введення даних». І нам потрібно, щоб показувався слайд клавіатура, веб-камера, планшетний сканер, ручний сканер. Тільки чотири слайди, виділили їх, поставили ось тут прапорці, натискаємо «Додати». Якщо щось не так, завжди можемо їх звідси видалити. Ну або знову додати. Натискаємо ОК. Закрити. Ну і тепер для того, щоб показати саме ці слайди, вибираємо користувацький показ слайдів і бачимо, ми створили пристрої введення даних. Натискаємо по ньому. Бачите, саме перший слайд клавіатура, веб-камера, планшетний сканер, ручний сканер. Це ми також створили. Залишилося ще зберегти презентацію. Для цього вибираємо файл. Якщо ви хочете зберегти з тим самим іменем і в тому самому місці, то вибираєте просто зберегти. Я давайте збережу в іншому місці, а саме у власній папці. Через це вибираю зберегти як. Ну а ім'я нехай буде те саме. Зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!